Я завжди кажу, що я дуже сильно вдячна своєму пораненню. Не тому, що в мене з'явилася медійність, впізнаваємість. По-перше, тому що в мене з'явився голос, який чують. По-друге, що я, як каже мій психолог, просто тим, що я живу, просто тим, що я є, я вже можу повпливати на багато факторів. І через якийсь час я зрозуміла, що дійсно я, мої відкриті ноги, коротка спідниця допомагають, певне, всім дівчатам, які отримали поранення. А хтось може на це дивитися по одному, що там, типу, там любить себе от, і гарно вдягається. Але, чесно, я не люблю носити спідниці. Але я розумію, що це частина моєї роботи, невгласної роботи, не прописаної моєї роботи. Воно має бути. Як я сказала, хтось має бути гарний і на протезі. Ну, типу, тому що показувати, що поранене – це не зламане, поранене – це не відсутність любові. Якщо є ампутація, це, як би банально це не звучало, це не кінець життя.